Шукаєш свій перший фотоапарат? Ось три фотоапарати, які я рекомендую новачкам. Фото з них соковиті, а ціни адекватні. Перший варіант – це Canon сімсот D. Це недорога, зручна дзеркалка з сенсорним поворотним екраном, що дозволить вам знімати з різних точок. На O L X такий фотоапарат можна знайти за вісім-десять тисяч гривень уже з об'єктивом. Другий варіант – це Nikon D три тисячі двісті або Nikon D п'ять тисяч триста. Вони ідеальні для того, щоб освоїти ручні налаштування, мають стабільну роботу і гарну картинку. Уживаний варіант також коштує в районі восьми-одинадцяти тисяч гривень. А якщо хочеш щось більш сучасне, зверни увагу на беззеркалку Canon R сто, R десять, Nikon Z п'ятдесят. В цих камерах дуже класний автофокус, вони сучасні, легкі, підходять для всіх видів зйомок. Їх ціна від вісімнадцяти до тридцяти тисяч гривень, але ці камери ти ще довго не будеш міняти, вони підійдуть тобі на дуже-дуже довгий період. Але пам'ятай, фотографує людина, а не фотоапарат. Проте ці моделі точно не підведуть тебе на старті. Зберігай, якщо думаєш над покупкою свого першого фотоапарату. І пиши в коментарях, за кого ти – Canon або Nikon.